Спецпредставника президента С Ш А Стіва Віткоффа чекати вісім годин через свою зустріч з Лукашенком. Про це повідомляє Sky News. Як зауважили журналісти, це класична дипломатична гра для російського диктатора. Таким чином він міг помститися С Ш А, адже володар Кремля не любить, коли його заганяють у глухий кут і кажуть йому, що робити. Тож це, пише Sky News, було таке собі послання американцям від Путіна, мовляв, я тут бос, я встановлюю розклад і нікому нічим не зобов'язаний. Наразі невідомо, про що саме говорили політики, але журналісти припускають, що всі вимоги Путіна залишаються чинними.
С Ш А відчувають обережний оптимізм щодо можливостей завершення війни в Україні. Про це в ефірі телеканалу Fox News заявив радник Білого дому з питань нацбезпеки Майк Волц, коментуючи повернення спецпредставника президента С Ш А Стіва Віткоффа. Волц заявив, що нічого не буде оголошувати по телебаченню, щоб не забігати наперед Дональда Трампа, який ухвалить рішення щодо наступних кроків. Нагадаю, Віткофф зустрічався в Москві з російським диктатором Путіним, щоб обговорити, зокрема, тридцятиденне припинення вогню в Україні. На прес-конференції перед цією зустріччю кремлівець заявив, що Росія нібито згодна на перемир'я, але за певних умов.
Через Стіва Віткоффа були передані додаткові сигнали для президента, від, точніше, президента Дональда Трампа. Як пишуть ворожі ЗМІ, про це заявив речник Кремля Пєсков. Він підтвердив, що Віткофф був прийнятий Путіним, діалог відбувся в закритому форматі, тому подробиць зустрічі Пєсков не оголошує. Після того, як Віткофф доведе всю інформацію до Трампа, будемо визначатися з термінами проведення розмови на найвищому рівні. Розуміння, що така розмова потрібна, є з двох сторін, заявив Пєсков.